Друзі, привіт! Тільки но закінчився перший етап VBET чемпіонату України зі спортивного покеру у місті Львів. Якщо пропустили, відео завжди можете подивитися на нашому YouTube-каналі, посилання під відео. Як ми продовжуємо наш покерний щоденник з міжнародних змагань Національної збірної України. Гран-прі Формули 1, щорічний тенісний турнір Мастерс і, звісно ж, один з етапів європейського покерного туру. Всі ці грандіозні події об'єднує одна з найменших країн світу, адже маленький розмір не виключає великі амбіції. Місце, де саме важке для гонщика розпочинається при виїзді з гаражу, а червоні тенісні корти щороку презентують найвибагливішим глядачам видовищні дуелі. Країна, де громадянам на законодавчому рівні забороняється не тільки грати, але й відвідувати найбільше джерело доходів всієї держави. Ми в князівстві Монако і прямо зараз рушаємо до турнірного майданчика, де пройдуть цьогорічні змагання. Отже, розпочинаємо огляд EPT 2024 в Монте-Карло. Рушаємо! На EPT Монте-Карло все як завжди на вищому рівні організації. Ми спілкувалися з багатьма гравцями з різних країн і запитували у них, де найбільше за все вони люблять грати в покерній серії. Найчастіша відповідь
Монте-Карло так.
Monte Carlo is definitely one of my favorites.
– Монте-Карло. На нашу думку, це тому, що тут дуже класна локація. Багато гральних майданчиків, які дають можливість одночасно запускати по 6-7 великих турнірів. Я не знаю, як контроль ми ще на Німеччину. Поговорить, говорю, говори. Дуже рада тебе бачити.
Да, я також тебе радий бачити, Альона.
Розкажи, будь ласка, твої перші враження від Монте-Карло, від ЄПТ в Монте-Карло. Що ти вже встиг зіграти, що зараз граєш?
Я грав кубок за 550, але вчора не склалося, зробив два входи, не вийшло. І я вирішив, що от як сьогодні сонце буде, класна погода буде, тому що вчора було такий дощ, холодно. Я вирішив, що сьогодні буде краще. І так воно і є.
Після Львовського чемпіонату України, як грається на міжнародній арені?
Щиро кажу, що у нас чемпіонат, він дуже сильний. І хлопці, які грають у нас, от завжди там із 9, які сидять за столом разом з тобою, це 7-8, які дуже гарно знаються на покері І знають, що вони роблять. Насправді тут <laughs> ця пропорція, вона набагато менше. І тут грати легше для нас, для українців, аніж грати у себе вдома. І я вважаю, що там ми отримаємо свої скіли і сюди привозимо для того, щоб себе показати. Можу щиро сказати, що наш турнір був не гірший. А і у нас в Україні, і тут все чітко. Тобто турнір починається об 11, він починається об 11. Можливо, там плюс-мінус 5 хвилин, але не там півгодини, не година.
Зараз ми знаходимося в одній з гральних зал American Room, в якому паралельно проходять два турніри – жіночий і турнір суперхайролерів з buy-in ом 100 тисяч доларів, в якому приймають участь такі мастодонти, як Джастін Бономо і сам Філ Айві.
EPT Monte Carlo is always a great tournament. I've played it many times, and it's a smooth run tournament with good high stakes action. Monte Carlo is definitely one of my favorites. It's so nice and beautiful here. Melbourne, Australia is great. I wish they still had tournaments there. And I also miss the tournaments that were in Macau. Those were always really fun to play.
Зараз ми знімемо, як я виграю щось. Ну що, крутанем?
Oh, unlucky.
Ваня, привіт! Дах зриває не тільки на майданчику, коли провітрюють, від гри як?
Від гри, я вам скажу, вчора був незапланований вхід, ну, не планував, але все-таки зайшли за 550. І так як вчора, я думаю, то так можна грати. Дами, валети, королів дами, тузи в королі. Думаю, блін, так можна грати, але все одно не пройшов потім. Потім 4 all-in програв і цей. Ну, дуже приємна атмосфера за столами.
Рада нарешті познайомитися. Розкажи, будь ласка, для глядачів трошки про себе. Як давно ти граєш в покер? З чого взагалі все починалося?
В покер граю вже 11 років, ще зі школи. Почав я з фріролів, не вийшло розкрутитися, поповнив рахунок на 10 доларів, і з цього все почалося. І з 10 доларів я от так от потихеньку-потихеньку.
Чи було важко після онлайну переходити в офлайн?
Важкувато було так. Перший досвід був в Харкові у 2016 році, і мені дуже сподобалось так. І я от періодично приїжджав на серії там в Україні.
Монте-Карло вже раніше грав?
Ні, це перший раз, я перший раз на EPT. Це також така була моя міні-мрія. І вона здійснилася. Я от приїхав. Ну, дуже класні емоції, гарно.
Костя, по-перше, я тебе ще раз вітаю з першим місцем Mystery Bounty на VBET чемпіонаті України. Розкажи, будь ласка, як ти задонатив 50% виграшу, ти казав, що будеш донатити на ЗСУ. Куди вони пішли?
Це ось я, в принципі, тоді зустрівся перед цим Женєю Смертенко. І ось кажу, що якщо в цьому турнірі там ну, якісь призові отримую, то все піде до вашого фонду благодійно зграї. І так і вийшло, що турнірчик я виграв, звідти отримав, то вже все пішло і, в принципі, працює для того, щоб допомагати Україні.
А Вася Василишин зайняв друге місце в мейн-івенті, головній події VBET чемпіонату України. І він отримав футболку за підписом Зінченка, яку він передав тобі для розіграшу.
Так, це дуже круто, я дуже вдячний Васі. Це лот, який зібрав, в принципі, найбільшу суму, наскільки я пам'ятаю. 2700 зібрали теж для ЗСУ, і це дуже круто.
Доларів.
Так, це дуже круто. Я максимально це ціную і поважаю. Це дякую.
Дякую тобі. Ну і наостанок вітаю тебе з першим ІТМом на EPT, це хайролери.
Це приємно. От вже починається зміна, бо у мене ось там все червоне, червоне, тут зелене. Треба вже цей вигравати.
Так що давай тягни, бо чим більше призових, тим більше донатів. Будемо за тебе далі вболівати.
Дякую, було приємно. Всім бувайте.
Дуже хочеться, щоб в Україні також була можливість проводити турніри такого міжнародного формату. Як показав VBET чемпіонат України зі спортивного покеру, у нас все для цього є. Організація на вищому рівні. І все, що нам для цього потрібно – перемога і мир. Саме тому всі наші збірники регулярно допомагають ЗСУ. Тому вболіваємо за них, бо чим більше призових місць, тим більше донатів.